Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, чи повернеться до України нове покоління євроблях, Євробляхи 2.0. Чи знову ці автомобілі масово будуть завозитись в Україну для того, щоб зекономити кошти при розмитненні. Нещодавно вийшла новина, яка нам розповідає, що в Верховну Раду подали законопроект 9473. Що має на меті цей законопроект? Що народні обранці хочуть змінити? На сьогодні, хто в темі, ви знаєте, що є такий вид завозу транспортних засобів в Україну, як консульський облік. Коли ви за кордоном поставили собі в паспорт печаточку, що ви стоїте на консульському обліку, ви можете завозити в Україну автомобіль в рік на 60 діб. Якщо хочете довше, вам зможуть оштрафувати. А що пропонують зробити законодавці в цьому новому законі 9473? Вони пропонують наступне: збільшити термін перебування транспортних засобів з 60 днів до 1 року. І що виходить? З однієї сторони, це дуже гарна ініціатива, тому що в самому законі вони прописують, що це допоможе українським біженцям, які виїхали до Європейського Союзу, які там вже стоять на консульському обліку, хто зміг це зробити, вони придбали автомобілі, в них нема за які кошти ці автомобілі розмитнити, але вони хочуть повернутися в Україну там на місяць, 2, 3, 4, 5 до своїх рідних. І щоб їм не платити за розмитнення, вони пропонують цей консульський облік збільшити з 60 днів на 365, тобто цілий рік. Чудова ініціатива, це дуже класно, я цю ініціативу підтримую. Але скептики цього закону, що вони пишуть? Вони пишуть, що якщо цей закон буде прийнятий, то українці масово свої закордонні паспорти будуть відправляти за кордон, щоб там їх проштампували. Як ви знаєте, що можна за сьогодні зробити там за 300-200 євро консульський облік, навіть не приходячи в посольство. Ці паспорти проштампують, ви отримаєте консульський облік і ви зможете завозити автомобіль на один рік. Заїхали на рік, катаєтесь рік, вас зупиняє поліція, ви показали закордонний паспорт, що у вас є консульський облік, показали силочку на закон, що, ну, але вони будуть знати, якщо цей закон приймуть. І все, і рік будете кататися легально. З однієї сторони, це дуже чудова ініціатива. З другої сторони, чи законодавці, народні депутати, чи вони зможуть це діло прийняти? Тому що на сьогоднішній день державний бюджет має багато дірок, так би мовити сказати, і багато коштів не вистачає. Говорили про пільгове розмитнення дуже багато, його не приймають. Закони подають для військовослужбовців, не приймають. Подають закони для осіб, які втратили житло, втратили свої автомобілі, і для них ці закони не приймають. А ось подали такий законопроект напівлегальний. Ми знаємо, що українці полюбляють схеми і такі сірі схеми, коли їм за це ніхто нічого не зробить.
З нашого боку будемо за цією ситуацією спостерігати, будемо дивитися, чи українці будуть віддавати перевагу розмитненню транспортних засобів, в кого така є можливість, чи, можливо, будуть шукати якісь сірі схеми, типу там, як раніше завозили на верблюдів або щось інше, або нові схеми, які самостійно пропонують законодавці на основі цього законопроекту 9473. Будемо спостерігати за рухом цього закону. Пишіть в коментарях, чи ви вважаєте, чи цей закон приймуть, чи це просто знову люди хочуть просто на цьому пропіаритись, начебто зробити щось добре для людей, які біженці є в Україні, які виїхали за кордон. Особисто я думаю, що ініціатива вона дуже гарна, але народні депутати її більшістю не підтримують. Будемо бачити, що буде відбуватися з часом, як кажуть, час покаже. Ви ставте цьому відео лайк, підтримуйте нас своїм королівським лайком, нам буде дуже приємно. І знаєте, українці, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде Україна, все буде перемога.